Куме, а можна я через ваш город пройду, щоб встигнути на електричку на восьму годину? Та йдіть, а чого ж ні? Там саме мій бик пасеться, то може ще й на сьому тридцять встигнете. Ой, а я учора з кумом горілки випив. І сьогодні як заново народився. Що, так добре було? Нє, у капусті знайшли. До раю кийками не заженеш, насильно коханим не будеш. Люби країну, в якій ти живеш. Або пензлюй до тієї, що любиш. Ніколи не кажіть, у мене немає на це грошей. Натомість кажіть, це не передбачено у моєму бюджеті. І ось ви вже не злидень, а фінансово організована особистість, яка грамотно керує витратами. Ніколи не забуду ту дискотеку, де ми зустрілися з дружиною. Що, було романтично? Ну, як сказати, я то думав, що вона вдома з дітьми. Чоловік з дружиною сваряться, а дружина: Не кричи на мене, я потратила гроші на сім'ю. Ти купила парфуми і пляшку коньяку. Так, бо сім'ї потрібна добра і гарна жінка. О, кум, а що то у вас за синець під оком? Та бо не люблю я безвідповідальних чоловіків. Тю, що ви маєте на увазі? Та Василя, якщо ти вже сказав, що до восьмого числа у відрядженні, то якого біса сьомого приперся? Зустрів якось Микола свою колишню однокласницю. Посиділи в кафе, випили, поспілкувались. Зранку Микола одягається і думає: ех, а колись навіть списувати не давала. Коханий, нам треба вигнати цього пса. Отаке, навіщо? Та бо він виє, коли я співаю. Нє, ну ти ж перша починаєш. Приходить жіночка до ворожки й запитує. Ви пам'ятаєте, як ви мені наворожили чоловіка й трьох дітей? Так, так, пам'ятаю. Так от, діти є, а коли чоловік буде? Якщо я дзвоню о третій годині ночі і мовчу, значить, я вже не в змозі говорити. І не треба голосно альокати, ви мене лякаєте.
Куме, а що це ви без настрою ходите? Та куди б не влаштувався на роботу, скрізь дупа. А ото не треба було на проктолога вчитися. Кохана, я вирішив, що більше ніколи не буду з тобою сваритися. Ти поглянь на нього, він вирішив, а ти мене запитав? Мама каже дочці. Доню, пора б тобі вже й принца знайти. Мамо, який принц? Я ще молода, погуляю. Голос тата з дивану. Негоже такій кобилі без принца. Заходжу якось в аптеку, запитую. У вас є баночки для аналізів? А вам для калу чи для сечі? О, а яка різниця? Ну, для калу з ложечкою. І тут голос позаду. А для сечі з трубочкою. Куме, а що б ви робили, якби на вашу жінку тигр напав? Та нічого б не робив би. Тю, та як так? А отак, сам напав, хай сам і обороняється. Дружина каже чоловікові. Любий, а ти пам'ятаєш, як у фільмі «Основний інстинкт» Шерон Стоун закидала ногу на ногу? Так, пам'ятаю. Хм, пам'ятає він, а сметану, курва, забув купить. Дід з бабою дуже любили грати в хованки. Зранку баба ховала самогон, а якщо дід знаходив, то до вечора ховалась баба. Ой, кумасю, ти така весела, красива. Хе, що, куме, хочеш переспати зі мною? У, та ще й розумна. Чоловік прийшов на сповідь та й каже. Отче, цілими днями я чую голос, що вказує, що мені робити. Скажіть, я біснуватий? Ні, сину мій, ти одружений.